Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Марина, хто не знає, а хто знає, то привіт ще раз. Сьогодні ми продовжуємо розбиратися з свинками. Ну як, там нема що робити, але на сьогодні я собі відклала, буду робити паштет. Тож зараз розповім трошки за ту маленьку свинку, покажу, що вона, і підемо разом з вами робити, бо треба швиденько встигнути, щоб, як дали світло, вімкнути автоклав. Так що пішли, зараз покажу, що там наше господарство. Тож, ось ця свинка, вона залишилася одна з трьох. Вона така манюнька, вона ще таких малих не було. Малі були, але більші, а це зовсім маленька. Залишилася, нехай собі росте, виросте, так виросте, а не виросте, то що? Буде бігати собі по дворі, куди ж ми її дінемо. Хоча хто хоче мені приходьте. І це писали за те, щоб до білих її кинути. Звісно ж, ми ж також про це думали і робили. Але ні. Ви що, бачите, які ці за розміром? А яка вона? Вона зовсім манюнька. І вони б'ються, і вона не дає задню. Також, як вп'ялася одній в шию, то я й забрала їх, і ці гризли її. Я ж знаю, що вони можуть там трошки так погризтися і потім потоваришувати, але ні, тут взагалі так вони давали жару, що я її забрала, і все, ці собі. Он, це у нас морозець же ж 2 дні такий був, а це розмерзлося трошки болотко, зараз треба підчистити. І виїли молодь. Тут також щось розмерзлося болото, тут взагалі це забетоновано, але воно й не скажеш, курі нанесли, то ми підчищаємо. Ось, хто дивиться, це півні, які залишилися, 3, самі гарні. Бачите, вони мені подобаються. Мені отой саме більше подобається. Це голошийка, іспанка, чи як там на них кажуть. А це такий червоненький, ну він трошки б'ється. Ну нічого, їх троє, одного можна на холодець колись пустити, хай тільки ще росте, бо це самі більші залишилися. То хочу сказати, що ми ото прибрали їх 10 штук, і до цього ще 4 цих півні, так що вони собі стали спокійні, а то тут носилися, як не знаю що. А це ходять собі. Ось свинка ходить, думаю, вже ці спокійні, так що буду випускати, нехай по дворі собі ходять. Головне, щоб до сусідів не перелітали, бо я їх там не знайду.
А по дворі нехай собі ходять. Так що на наступні дні будемо практикувати. Ці он підростають потихеньку, бо поки вони на цьому ж, як воно, БМВД чи премікси називається. На бочку ми на мішок заколотили на 25 кілограм. Треба досипати, бо он виїли. Я не так багато прям не насипаю. Виїли, я знову насипаю, щоб в них воно було, бо вони ж, так сказати, на відгодівлі чи як воно, але багато не насипаю, щоб не вигортали. Цей вмостився. А ну, підійди, чорненька. Чорненька буває, підходить до цих. Ну, підійди, покажи, як ти. Вони навіть через сітку вон там спілкуються. Отак, наче стоять більш-менш щось там і це. А як зайти? Ні, я можу зараз запустити, щоб ви подивилися, але от дивіться, навіть вона сама кидається на них. Ми ото закинули, поки тут справлялися з тим, щоб вже ж подивитися, як вони себе ведуть. Так вона там їм жару давала, не вони їй. То я ж не хочу, щоб вони були пошкрябані, побиті. А так вона в соломці лежить, ми їй стол соломи настелили, от вона бігає собі цілий день. В сарай сама заходить, та й добре. Тож, от таке у нас господарство. Тож, зараз ось насиплю їм. Тут пшениця, кукурудза, кукурудзи зараз трошки менше. І зовсім трохи ячменю, бо закінчився, треба прикупити. Ну і той премікс. І вони отаке їдять. Так, ну і ще тут ось в літній кухні шкварочки такі гарні. А які ароматні, бо тут більше цього сала. Тоненького було, що зі шкіркою, не середове, оте. І таке воно ароматне, таке пахуче. Я взагалі не люблю таке, а це хожу нюхаю, так воно мені пахне. Знаєте, дитинство згадується. В дитинстві, як свиней тримали, ото займалися. А я ж мала була, сиділа, пам'ятаю, це ж запам'ятовувала, що там роблять. Отакі шкварки буде. Вертута цибулька, шкварочки, так завертати. Так що зараз трошки перельєм, що тут зібралося. І все, будемо йти в хату. І так, друзі, в мене тут процес вже розпочався. У мене ось маленька така мисочка, тут десь 4 кілограми. Ну, зараз я точно ось буду зважувати маленькою мискою. Невелика порція, завжди було, оскільки ми раз робили там 2 чи 3, то було так по 9-8 кілограм. А це в половину менше, але нічого страшного зроблю, бо нам це подобається, розходується. Мені подобається, коли там вареники робиш, додавати паштету, картоплю чи пиріжки. Та й так на хліб намазати виходить добре воно, смачне. Так, ось Тут відібрала я із голови, із кісточок м'ясо. Таке воно жирненьке, але сала я не багато додаю. У мене не такий рецепт, що там 2 кг м'яса, кілограм сала. У мене йде на оцю кількість, що я зварила там з кісток, з голови відібрала, що мені сподобалося. І в мене йде на 1 кілограм фаршу ось такого перекручую, одне яйце, 10 грамів солі, ну там більше треба за своїм смаком. Це вже ви пробуєте самі. Одна цибулина, все це перекручуємо, цибулю, потім м'ясце ось це, перець і вимішуємо. І потім я ще додаю трошки бульйону. Ось так от я працюю. Ну що ж, я встигла на м'ясорубці все це перекрутити. Зараз буду замішувати, поки у нас світла немає. Тож треба заповнити баночки, підготувати автоклав і як дадуть світло, вмикати. Бо в нас він і цей універсальний, і електричний, і газовий, але мені подобається на електриці. Ну, це зараз ми з вами підемо, я буду вам розповідати і показувати. Небагато вийшло, ну, я думаю, на один ряд вистачить. Я ж кажу, що подобається нам, тож робимо так. Ложка ложкою, але саме краще руками. Зараз вимикаю камеру і буду тут переминати, відбивати і в баночки. Я дійшла вже до автоклаву і вийшов у мене один ряд. 8 баночок, 9 є. Пхала, пхала, ніяк не запхала. Так що 8, ну нічого, то покладу морозилку, щось потім приготуємо. Автоклав у нас від Укрпромтех, ось такий універсальний. Тут атен є і на газ можна ставити, але оцю штучку треба знімати. Так що зараз буду заправляти. Ми робимо перший раз, коли ось отак один ряд. В інструкції написано, що треба не повний заливати водою, тільки щоб просто покрило банки. Хоча я по відео дивилася, хтось і повний заливає. Коротше, будемо робити так, як написано в книжці їхній. Так що зараз буду заливати водичку. Банки он водичкою покрила. Так що закриваємо і зараз будемо закривати. Так.
Тут у нас всякі причандали для автоклава. Так. Терморегулятор. І трошки у нас ось одна ця вийнялася. Ну, ми закриваємо, так не фокусується. Ну, ми і так її закручуємо, та і все. Нічого страшного немає. Хоча можна замовити, ще на сайті є такі. Треба зараз кришечку закрити хрест-нахрест, щоб вона добре притягнулася, щоб не перекосилася. Так, це я вже сама з ним другий раз займаюся. Бо то завжди з Максимом. Ну, та складного нічого нема, ви знаєте. Буває, що переживаєш, що щось не так. Ну, справимося, зараз все зробимо. Так, накачала я. Руками качала, то довгувато, знаєте, коли повен автоклав, то раз, два і все. А це щось. Ну нічого, так, кран закрила. Тут закриваємо на всякий випадок. І все. Зараз дивимося, чи... Ну, нехай трошки постоїть. Цей. Чи не спадає тиск. І все, будемо вмикати. Терморегулятор я он ввімкнула. І зараз ось цей щуп з нього будемо вставляти в автоклав. Той, хто за мною слідкує, то вже не один раз бачили, що я з ним роблю, а це показую, бо хто новенький заходить, той пише коментарі, що не так. Тож уже кожен раз показую, що я з ним роблю. Ось сюди це гніздо поміщаємо і буду вмикати. Так, це треба трошки розвернути його, щоб не лежало, бо коли нагріється ж. Водичка он зараз майже 30 градусів. Так, час роботи. Цей раз поставимо он 15 хвилин. Так, та що ж таке? Ну, 15-16 і 110 градусів. Взагалі стоїть там більше цей час роботи, але коли 30 хвилин нам не подобається, ми ставимо трошки менше. Ну, це ми також підгледіли там, люди так роблять. Все, вімкнула і тепер чекаємо. Я думаю, що коли один ряд, там води небагато, то буде швидше. Подивимося.